Ну а ми будемо продовжувати. Палацу культури «Кристал» виповнилося 40 років, і от вже 5 з них почесно на посаді директора Палацу культури «Кристал» займає Сольський Роман Васильович. Роман Васильович, добрий день.
Доброго дня всім слухачам.
Кажіть, як то вас так життя закрутило, як то так взагалі сталося, що ви потрапили в Палац культури «Кристал», як взагалі почуваєтесь на посаді молодого директора?
Все гаразд. Дякую за те, що ви запросили мене сюди на прямий ефір. Ну, дивіться, рівно 5 років назад, це був лютий місяць, мене запросили на таку конкурсну справу, яка відбувалася в Новояворівській міській раді, яку очолював пан Василь Іванович Моравель, цей час голова міста, і також Ігор Ярославович Горін. Вони оголосили конкурс на заміщення вакантної посади у Палацу культури «Кристал». І так вийшло, що серед тих всіх конкурсантів я виборов це почесне місце, за що дякую їм і за підтримку ту, яку вони тоді створили впродовж тих років, поки вони були в посаді керівників міста. Ну, скажу відверто, все гаразд зав'язалося і розпочалася така хороша співпраця з міською радою і з районною радою, тому що виділялися надзвичайно великі кошти, тому що в цей час, ну, кошти були як в районі, так і в місті. Припустимо, на цей час ми почали ремонти проводити на другому поверсі Палацу культури «Кристал», який нам, припустимо, обійшлися у 500 тисяч гривень. Це дякуючи пану Володимиру Сичаку, Володимиру, ну, нашому зараз меру Володимиру Ярославовичу, тому що це була районна рада, вони виділяли кошти на ці ремонти. Потім ми провели ремонт із сходової клітки, і ремонт у фоє. Це потягло теж 300 тисяч гривень. І завдячуючи також керівництву на той час Василю Івановичу і Ігору Ярославовичу, вони виділяли кошти на опалення в глядацькій залі Палацу культури «Кристал». Ну, такий процес. А подальше ми зараз теж проводимо такі певні ремонти, косметичні ремонти, які відбуваються у нас на території, тому що метражі Палацу культури – це і студії, і класи, і коридори, і хороші всякі різні приміщення, де перебувають наші відвідувачі, наші, хто займається, діточки, і дорослі, і різні гуртки, і тому подібне. Так що, кажу, руками працівників Палацу культури проводяться зараз косметичні ремонти. Ну, на даний час, що саме останній такий прорив ми зробили, це повністю хлопці, працівники «Кристалу», знімали крісла, трошки їх, як кажуть, монтували і демонтували, і монтували, а також ми пофарбували повністю всю підлогу в глядацькому залі. Це що на даний час, що відбувається.
Круто. Палац культури «Кристал» за цих 5 років помітно змінився і зовнішньо, і внутрішньо теж. Як вам взагалі на цій посаді бути? Що складного, з якими труднощами ви стикаєтесь? Хоч насправді, дивлячись на вас, я думаю, ця справа приносить вам щире задоволення. Як я казала Наталія Романівна, всі творчі люди, вони в першу чергу роблять цю справу від серця і від душі.
Ну, зрозуміти правильно, що крім мене, ще в Палаці культури «Кристал» працюють як художні керівники, керівники різних гуртків, студій, так же саме працює технічний персонал. Я завдячуючи всім, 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 починаючи від Наталії Романівни, від Ірини Карвацької, від Оксани Сольської, Лідії Василишин, всім, хто тут є в нас сьогодні на даний час працівниками палацу, я особисто всім висловлюю слова вдячності, бо направду це є така величезна, ну скажу, така будова, що вона сюди вміщає всі, буквально всі народні доми, які в нас є, ну, мабуть, в територіальній громаді. Кажу вам відверто і щиро, що сюди, якщо без певних капіталовкладень, це буде дуже-дуже трудно це все підтримувати і працювати, робити, продовжити. Так, звичайно, Що хотілося б, щоб у нас, припустимо, було покращення матеріально-технічної бази. До чого я веду? Припустимо, щоб купити інструмент контрабас, який коштує там 100 тисяч гривень, от це треба також взяти, ну, якби це туба, якщо інструмент беручи до духового оркестру, воно коштує 60 тисяч гривень.
Угу.
Бандура, яка би була би хорошим, припустимо, таким інструментом для бандуристів наших, для мальованки нашої, також 60 тисяч гривень. Зрозуміти правильно, що це все кошти йдуть із бюджету міської ради. Так, звичайно, ми щоразу складаємо заявки, пишемо, звертаємося, ну, але ми розуміємо і знаємо, що в часі зараз війни це все трошечки, ну, сутужно, будемо говорити відверто, і будемо чекати найкращих часів, щоб також продовжити далі звертатися, щоб вони виділяли кошти. Дякуючи те, що є, і так кошти йдуть, і, ну, людям на зарплату, людям на премії виділяють, і також нашому керівництву, керівництву міста я висловлюю щирі слова вдячності за це, що вони відгукуються на наші прохання і побажання.
А які цілі для Палацу культури "Кристал" на майбутнє? Або, можливо, таке ваше суб'єктивне зараз враження про те, яким Палац культури "Кристал" мав би виглядати? Якщо так трошки зараз пофантазувати, відключити те, що в нас зараз триває повномасштабна війна, от ми маємо багато грошей, все, що робимо?
Добре, що ми робимо? Ну, дивіться, є така річ, яка називається оренда приміщень і оренда території і тому подібне. Якщо би так було вартувало, над Палацом культури «Кристал» можна збудувати надкрутіший, найсамі якийсь там сучасніший, припустимо, якийсь розважальний центр, який би, ну, вартував в центрі міста, виглядав би шикарно, якийсь такий, ну, гарно би зробити його в такому стекляному вигляді, розумієте, в один поверх.
Круто.
Я думаю, що фундамент, це який був побудований 40 років назад, він би витримав ті всі навантаження. От, також би можна було, є такі підвальні приміщення, які мають 400 квадратних метрів, де можна було би зробити, припустимо, навіть якийсь такий танцзал або дискотечний зал, тому що молодь, яка зараз тут тусується 14, 15, 16 років, реально вони не мають куди подіватися, щоб просто, ну, розважитись, просто відпочити, просто порелаксувати.
Класно.
Тому от так би виглядало це. Ну і зрозуміло, що трошечки би його трошки попідфарбовувати, <laughs> як то говориться, з усіх сторін.
Аж мурашки пішли по тілу.
Ось, та, звичайно, ну, це зрозуміло, що задумів багато, розумієте, як я навіть є такі задуми, щоб, припустимо, щоб ми почерпали, можна навіть ставити якісь там сонячні панелі, поставити над Палацом культури «Кристал», з яких теж можна мати певну вигоду як Палацу культури, так і місту, і так подібне. Тому для розвитку дуже багато всього потрібно, і ми не зупиняємося, ми постійно звертаємося, ми постійно співпрацюємо з різними, кажуть, напрямками, з різними, ну, маємо зв'язки з різними організаціями, також отаке от. Так, і надзвичайно потужно було те, що і спочатку я маю це висловити в прямому ефірі. Дякую всім. Всім тим людям, які в той час, коли тут був волонтерський центр, я низько кланяюсь кожному із них, тим дітям із селища Шкла, дітям із міста Новояворівська, дякую вам особисто за волонтерський центр, який існував, ну, був таким, бо тому що ми це все бачили в очах тих людей, які сюди прибували, їхню тривогу і просто ті хороші речі, які нам передавала Польща, Нідерланди, Італія, Іспанія, Португалія, які сюди-сюди йшли, і ми це все тим людям роздавали впродовж цілодобово, вони працювали впродовж 3 місяців. Я ще раз кажу, кожному із тих, хто брав участь у волонтерському центрі, я низько кланяюсь. Дякую вам.
Так, бо Палац культури "Кристал" насправді в один день, як і всі ми, просто перемінився на 180 градусів. Для когось це стала домівка, комусь прихисток, для когось 24 години на добу робота постійна, безперервна, волонтерська в тому числі. І Палац культури "Кристал" особливе місце для нас було, є і буде. Дякуємо усім, хто причетний до того, що він продовжує жити і розвивається. Дякуємо вам, Роман Васильович, за вашу роботу.
Спасибі. Та я кажу, що ми всіх чекаємо на ювілейному концерті, приуроченому Палацу культури "Кристал", субота на 17:00. Та і гарна велика у нас є співпраця із військовими. Тому всі, хто нас знає, чує, будь ласка, приходьте, будьте поруч з нами. Дякую.